Таке повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, військові бачать підготовку до цієї майбутньої операції. Україна вже поділилася розвідданими із своїми союзниками, сказав президент у інтерв'ю для Le Figaro. Він зауважив, що Путін уже хотів розпочати цю операцію 8 місяців тому, але йому не дали це зробити завдяки Курській операції, тому зараз Путін потребує часу.
Ворог не припиняє спробу штурмувати позиції ЗСУ. Із 26 по 27 березня рашисти 6 разів атакували на Харківщині, але їх дії були марні. Ситуація залишається під контролем наших військ. Про це повідомляється в оперативній інформації Генштабу ЗСУ. На Харківському напрямку ворог двічі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 4 атаки загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника неподалік Голубівки і Загризового. Детальніше про все це будемо говорити з військовим експертом, експерт з військової контррозвідки Михайло Притула долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий день вам, пане Михайло.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! За вашими міркуваннями і оцінками, наскільки зараз ситуація серйозна і наскільки росіяни активно готуються до того, аби наступати на Сумщині, Харківщині, ну і так само президент заявляв про те, що в зоні ризику і Запоріжжя.
Ну, реально росіяни мають, скажімо так, намір. Це опція, вона лежить досить давно на столі у них, там ще з 21-го року, з листопада, наступати на певних інших напрямках на півночі. В тому числі по напрямку, наприклад, не лише Сумщина, а це може бути і Житомирщина теж. І ці напрямки, вони, ну, залишаються будь-який час актуальними, тому що Росія може теоретично, так підкреслюю, теоретично, там, зробити велику мобілізацію, перекинути велику кількість військ на будь-який напрямок. Але питання в тому, наскільки на це треба часу і де вони можуть скопичитись. Я не в Генштабі, на жаль, я не знаю, де насправді там накопичуються сили росіян. От, але теоретично це можливо і, ну, певно, що наші мають тримати певні війська на півночі Сумщини, Харківщини для того, щоб вчасно реагувати на можливий наступ росіян. Тобто Зеленський бачить це, він має всю інформацію. Я, на жаль, не Зеленський, тому я не маю такої інформації. От. Але теоретично я розумію, що ці напрямки, вони залишаються небезпечними для російського удару.
Так, ми говоримо про те, що в зоні ризику зараз три регіони – Сумщина, Харківщина і Запорізька область. А як же Дніпропетровщина? Тому що стосовно цього регіону дуже багато розмов точилося там наприкінці літа, на початку осені, що ось уже там за лічені кілометри від Дніпропетровщини рашисти і збираються ось наступати.
Ну, певно, у них там щось не вийшло, і вони перекидають, вони збираються наступати на інших ділянках, може там вийде. От, тому що, ну, там війська, яким, ну, важко доповідати, їм же треба щось доповідати Путіну постійно. І коли вони доповідають, то певно, що вони там розповідають, що тут не вдалося, тут на цій ділянці підемо, потім на іншій. Тобто це, знаєте, таке лукавство вищого командування перед Путіним. Ну і, відповідно, вони ж грають не в гру, щоб виграти, вони грають в гру, щоб якомога довше тривала ця війна. Тому у них є ресурс, який вони використовують. І певно, що вони можуть піти, ну, в будь-якому напрямку. Там, де є залізниця, і там, де є у них можливості логістично підтягувати війська. Там вони будуть йти, там вони будуть лізти.
Ви на початку нашої розмови сказали про те, що для цього Росії потрібна велика кількість військ. Чи можемо ми розуміти плюс-мінус, з якими масштабами Російська Федерація може наступати, і чи це справді може відбутися одночасно на цих трьох напрямках? Чи вони будуть намагатися вгризатися по кожному напрямку окремо? І чи для цього їм треба проводити там додаткову мобілізацію, чи вони можуть перекидати якісь резерви і ресурси з інших напрямків фронту, або ж залучати тих же КНДРівців?
КНДРівці, вони, певно, не зможуть таскати в великих кількостях товарних. Тобто там, ну, скажімо так, 2-3 ешелони вони можуть загрузити. Але і великий Чучхе не захоче віддавати таку кількість, щось продасть, але більшу частину залишить собі. Тому у Путіна зараз у команді, у нього в будь-якому випадку є небажання проводити велику мобілізацію. Але рухатись по всім напрямкам, не маючи в запасі хоча б мільйонної армії додатково, ну це неможливо, фізично неможливо. Тому, певно, що ознаками таких наступів буде перекидання військ з одних ділянок фронту на інші, то в такому випадку можливо там задіяти інші ділянки, або проведення тотальної мобілізації. Тому що навіть якщо вони, ну, там докуплять м'ясо в Північній Кореї, то їм треба все одно ставити свої війська на заградзагони і на те, щоб управляти цими корейськими військами.
Ну, тобто чисто математично і статистично, якщо ми подивимося на все це, то треба, по-перше, бронетехніки в достатній кількості нема. Чомусь менше кількості зараз йде її в звітах по знищеній бронетехніці. Тому, певно, що, я маю на увазі танки саме, тому певно, що вони можуть готувати якийсь удар, можуть накопичувати техніку. І, ну, на мій погляд, їм не вистачить зараз сил для того, щоб робити атаку зразу по кільком ділянкам. Певно, вони готуються до того часу, коли з'явиться зелена листва, щоб було можливо йти, трошки підсохне, вони підуть, обов'язково підуть. Чи буде Путін робити мобілізацію? Ну, я не знаю. Певно, що йому це недоцільно, але така опція у нього залишається. Тому що це той ресурс, який він може використовувати безкарно, безкінечно довго.
Стосовно бронетехніки, хотіла би вас розпитати детальніше, адже там, коли відбувалися контрдії, так би мовити, Російської Федерації на Курщині, дуже часто можна було спостерігати, як роблять вони це без присутності бронетехніки. І тоді багато експертів говорили про те, що її бракує в Російській Федерації, і вони є змушені економити.
Ну, я користуюсь тими ж самими джерелами, і дійсно ми бачимо, що по звітам незалежних спостерігачів, по відеофіксації, що втрати там склали приблизно один до одного під час Курської операції. І Росія, скажімо так, вона не має, ну, вже великих запасів бронетехніки. У нас вона закінчилась давно, але дякуючи партнерам, вона вже є, у нас є достатньо бронетехніки. От. А у Росії її взяти нема де. Тому все, що вони витягують, ну, по оцінкам різним, вся бронетехніка, вся сила Росії має закінчитись десь під кінець 25-го року.
Угу.
Тому Путін буде поспішати зараз, він буде поспішати десь набрати людей. Може, він дійсно зараз витягне свій останній там шанс, зробить велику мобілізацію. Це можливо. Але це не відбудеться раптово, це не відбудеться за один день.
А стосовно іншої зброї, яка постачається із тієї ж КНДР, там Російська Федерація активно застосовує ті ж коксани, наші їх успішно знищують, там уже, якщо не помиляюся, 8 штук ми знищили, але тим не менше, які тут потужності підсилення саме збройного ворогом?
Ну, Північна Корея, вона, пам'ятаємо, що вона була створена ще Радянським Союзом як такий свій анклав, і там тривалий час вироблялась велика кількість зброї. Країна сама по собі невелика, але кількість зброї, яка там вироблялась, вона достатньо велика. Якщо Росія буде її звідти тягнути, то, ну, вона може підтягувати, скажімо так, північно-корейські резерви. Скільки там, я не скажу вам, ну, просто реально, але скільки вони могли наробити? 28 мільйонна країна, 2-мільйонний резерв, ну, певно, що вони можуть віддати Росії мільйон бійців.
Страшенні цифри.
Це реально.
Так.
Ну, це потенціал, щоб ми не лякались просто, тому що це потенційно. Тобто ми маємо пам'ятати максимальні цифри. Тобто максимально в Радянському Союзі була армія 5,5 мільйонів персоналу. Досить велика армія. І всі ці чоботи, онучі, вони десь лежать на складах досі, з протигазами, з автоматами, з всім цим. Тому от такий потенціал, він залишається. І щось вони ще наробили. Тому, на жаль, от такий потенціал Росії є. Це не значить, що велика кількість техніки. І це не значить, що техніка сучасна. Але от особовий склад – це те, що в них є, і те, що вони можуть використовувати практично на сьогоднішній день, десь їхні втрати порядка 2,5 тисяч вони не будуть помічати на день. А якщо буде більше, то будуть проблеми.
Щиро дякую вам, пане Михайло, за дуже предметні змістовні роз'яснення, за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Михайло Притула, військовий експерт, експерт з військової контррозвідки, був із нами на зв'язку і говорили ми про потенційний чи можливий наступ Російської Федерації, про що повідомляє наша розвідка, на три регіони – Сумщину, Харківщину і Запоріжжя.